Всім привіт! Сьогодні у нас 2 серпня 2022 рік. Починають достигати тут у нас деякі сорти персика. Оце у нас конкретно Вайн Голд. І що я хотів показати? Дуже цікава особливість. На поміселекті у мене цей сорт підгнивав так, що я його конкретно, я вже задумався його викидати. Да, крупний, все, але там 2/3 згнивало, ще на дереві прям. Цього року, по суті, я чуть-чуть оці, бачите, оце я проріджував, два рази його сипалося. І по суті, оце сьогодні я підійшов, знайшов ось два ось таких підгнивших тільки. І то, це від пошкодження плодожеркою. Це плодожерка залізла. От, і тут теж у нас залізла. А так, в цілому, гарні нормальні персики. Тобто підщепа дуже, дуже сильно таки впливає на... Він вже... Так, його вже можна по факту зривати. Консервний він. Так, тепер дивіться по сортах. Це у нас Калдезі. Калдезі вже тільки менше залишилися, а більші птахи вже оббили. Я поки нагадав, що тут достигає, Ванг 8 взагалі вже посипався там вже весь на землі. Коротше, часу не встигаю, ходжу гербіцидом кроплю і через то не встигаю на зйомки. Оце у нас Роял Глорі на алучі. Бачите, як гарно він розігнався. Прям капець красота. Думав, що обмерз. От, але прийшов, бачу, пару штук на верхівці є. Це у нас Ромеа. Це у нас Нектогранд. І оце у нас Вайн Голд. Ось так вони у нас будуть. Так, йдемо Вайн Голд. 198. Ну, це друге плодоношення, тільки дерево маленьке. Я його на живці зарізаю, то ніяк не годно розігнатися. Нектогранд. <clears throat> Сигналочка. Ромео. Ромео чуть-чуть він в мене там перегружений, тому я думаю, він в районі 150-170 повинен бути. По факту. Ну, завтикав я трошки. Так, Роял Глорі. Ну, Роял Глорі це, звісно, супер-пупер. І Калдезі. Ну, Калдезі реально 150, 180, 200, от в таких пределах він. Вже залишилось тільки поменші. От, якщо взяти Ванг 8, то там 130-150. Так, продовжимо наші зйомки. Стедікам у нас вже сів. Йдемо знімати з рук.
Так, оце у нас Нектогранд. Я вже один плодик попробував. Смак не вразив мене взагалі. Навіть гірший, ніж Rose Diamond. Так що я, напевно, його буду позбуватися. Ну, зараз ще один цей скуштую, але те, що я куштував, зовсім мене не вразив. Плюс він чуть-чуть потріскує. Не знаю, зараз ще раз скуштую. Ну, не знаю. Множити я його дуже не буду. Такий собі кісточка ніби відділяється. Ну, смак якийсь трошки пріснуватий такий ніби. Ну, якщо є в мене от зараз Калдезі, я от зараз куштую Калдезі. О, це він вже впав, чуть-чуть травмувався. Ну, то таке. Чуть-чуть Калдезі любить, звісно, потріскувати. Є в нього таке, але цього року, як не дивно, не знаю. І що я замітив, на аличі щось нема тріщин. Не знаю. От відколи перейшов на аличу, сорт перестав тріскати. З чим це зв'язано, не знаю. Може, це так просто співпадає. Ну, факт є факт. Отакий факт поки є. Далі будемо дивитися. Беремо Калдезі. Зовсім на порядок кращий смак. Ну, Калдезі цей чуть-чуть перестигший. Він коли перестигає, в нього ніби фон гірчинки тоді появляється. Його треба чуть-чуть зеленцем зривати. Тоді він саме то. Йому не треба давати перестигати. Отака от особливість іменно цього сорта. Його чуть-чуть зеленцем збирати. От буквально тако на кінчику от нажимаєте, в перших плодиків по кінчик став м'ягенький, все. Сюди твердий, кінчик м'ягенький, все, бігом збираєте, бо перечекаєте, то буде погано. Буде не дуже добре. Дуже прям соковитий. Тут це просто капець. О! Клас. Прям напитися можна ним реально. Кісточка, як бачите, відділяється. Ну, не ідеально, але непогано. Непогано. От. Цікаво порівняти Ромеа і Вайн Голд по смаку. Трохи, може, не зовсім удачно, вони будуть зараз гірші по смаку, чим ці. Треба було ці на кінець лишити. Ладно вже. В Ромео цікавіший смак, але дуже ворсисте. Прямо за губи колить капець. Дуже воно ворсисте. Но смак реально класний. Кращий, чим Вайнголда.
Я навіть після Калдезі, по суті, і не скривився. Оце єдине, що за губи. За губи реально колить. Отак, якщо придивитися, пушок є. Він реально. Ну, я вже привик до більш-менш нормальних сортів. Ну там, рояли, екстріми, в них пушка майже немає. Їж насолоджуєшся, а ця зараза колить за губи. Тому його треба протирати перед тим, як їсти. От. Ну, а Вайн Голд на фоні Ромеа кажеться прісноватим. Він соковитіший. Якщо так показати, <clears throat> він твердий зараза. Ну, видно. Соку в ньому більше. В Ромеа соку, ну, просто от зжимаєте, соку нема. О. І Роял Глорі. Ну, Роял Глорі це на цю пору. Цього року все з затримкою йде. Так то він повинен вже тижня-два назад як достигнути, але зараз вже Royal Majestic повинен достигати, а він ще зелений. От, ну, Роял Глорі це, звісно, бомба. Це саме то, що треба. Як на мій смак, Роял Глорі це він і дуже плотний, але соку тут прямо, от самі бачите. Тече прям капець. Цікаво іменно Роял Глорі з Калдезі по смаку. Плюс-мінус смак однаковий, але в Роял Глорі запах. Запах просто, ну, зразу, це зразу відчувається. Неймовірний запах. Тобто, якщо зараз щось їсти, я би брав Калдезі і Роял Глорі. І більше нічого не треба. По факту, все це можна, Нектогранд можна викидати. Неріне. Ну, може бути Вайн Голд. Ну, Неріне Вайн Голд, це по суті будуть тобто Неріне. Ромео. Ромео і Неріне це йдуть перкоче. От, вони йдуть як. Це той самий, по суті, персик, просто дуже плотний, менш соковитий. Він йде як консервний. От, як Вайн Голд, по суті, по консистенції м'якоті плюс-мінус то саме. Тому я не бачу, от да, перекоче, да, дуже там. Той самий Вайн Голд. Той самий Вайн Голд, просто Ромео і Неріне вони чуть-чуть смачніші. От і все. От, а якщо хочете реально щось таке вкусняшку їсти, це Роял Глорі, Калдезі і вперед. І не треба нічого придумувати. На цю пору, по суті, Аж до. Ну, Royal Summer теж там смак не дуже такий. По суті, вже аж після Роял Глорі з таким смаком це йде Royal Pride, Royal Lee. Здається, може, ще екстрім якийсь подивитися треба. Цього року в мене ще екстріми доходять. Побачимо. От. Так що, ось таке в цю пору Калдезі, Роял Глорі. І нічого не треба придумувати. Вже скільки років, і я бачу, що їх, ну, скільки вже сортів нових взяв. Цих два сорта, ну, зараза, ну вони, їх ніхто не годен переплюнути. Ну що зробиш? Що зробиш? Вкусні, бомбезні, гарний розмір. Їш і насолоджуєшся. А до всіх інших є претензії. Є претензії. Навіть взяти от зараз буде достигати Азуріт. Ну, не то він по смаку буде. Перед цим був Fresh White і Extreme 314. Ну, не дотягують вони чуть-чуть до Royal Glory. Чуть-чуть не дотягують. Вони днів на 4-5 раніше достигають, чим Royal Glory. Ну, все одно Royal Glory це є Royal Glory. Ну, що тут зробиш? Royal Glory, Калдезі і, напевно, на другий рік буду основну масу робити саме цими сортами. От на цю пору, щоб достигали, а інших буду так в нагрузку чуть-чуть зроблю. От, бо ці, ну, що зробиш? Смачне, класне, транспортабельне, гарне. Чом би і ні.